Пропоную затвердити порядок денний засідання чергової третьої сесії Боярської міської ради сьомого скликання із змінами та доповненнями.
Всім добрий день. Наближаються новорічні свята, всі готуються до новорічних свят. Готуємося також і ми, волонтери міста Боярка. двадцять п'ятого грудня від'їжджає машина в зону АТО з подарунками для наших бійців. На сьогоднішній момент сорок два боярчанина несуть військову службу в зоні проведення антитерористичної операції. Тому звертаюся до вас з таким оголошенням. Хто має бажання допомогти долучитися до цієї акції, будь ласка, долучайтеся. Особливо необхідні потреби – це теплі речі, чай, кава, протигрипозні та протидіарейні препарати, мед, лимони, фрукти. Ну і, можливо, хтось виробить свої подаруночки нашим бійцям. Також необхідно сорок шостого сорок сьомого розміру тепле взуття для нашого Сікорського Володимира, лейтенанта В Д В, який зараз стоїть на передовій, там, де саме зараз дуже гаряче. Контактний номер телефону, якщо ще хтось не знає, будь ласка, запишіть: нуль шістдесят сім чотири нуль вісім два три дев'ять три. Також необхідно паливо для того, щоб доставити цю гуманітарну допомогу в зону проведення АТО. Надіємося, що нам допоможе і Боярська міська рада.
Так, тепер фракція «Свобода», голова фракції Скринник Олексій.
Дякую.
Звернення до Верховної Ради. Результатом діяльності, я так трохи до світла підійду, бо погано бачу. Результатом діяльності уряду, уряду на чолі з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком, який прийшов до влади на крові героїв Революції Гідності та російсько-української війни, стало божевільне зростання комунальних тарифів, урізання соціальних стандартів, намагання розіграти стратегічне та розкрадання стратегічних та прибуткових підприємств землю сільськогосподарського призначення, свавілля репресивно-каральних органів, переслідування політичних опонентів, кидання за грати на націоналістів, учасників війни, революції, революції, волонтерів. Замість того, щоб вживати дієвих управлінських заходів для реалізації реанімації державної економіки та покращення якості життя українців, Арсеній Яценюк та його уряд займає лише інформацією реформ, лобіювання інтересів олігархічних кланів, знищення політичних конкурентів. Незважаючи на обіцянки в тринадцятому році ще тоді опозиціонера Яценюка, зменшення тарифів на природний газ, електроенергію та комунальні послуги, за ініціативою його ж уряду з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року в рази було <clears throat> збільшено тарифи на електроенергію, на енергоносії для населення, без будь-яких на те економічних обґрунтувань. Газ власного видобутку віддано в розпорядження олігархів, а населенню продають набагато дорожчий імпортний газ. Мільярди кубометрів газу <clears throat> зникають в спільне користування з приватними структурами. Водночас, хлопці, не цікаво? Слухаємо далі.
Водночас уряд <clears throat> вже витратив понад мільярди доларів на постачання газу та електроенергії в тимчасово окупованій території Донбасу, попри те, що рахунки за постійні енергоресурси ніхто не сплачує. Так, ну далі по тексту. Так, я вже в кінці рішення наше. Враховуючи викладене, вимагаємо від Верховної Ради України розглянути питання про відставку уряду під керівництвом Яценюка за підсумками року його діяльності та за провальну соціально-економічну політику, захист інтересів олігархів, корупцію, неспроможність навести, вивести Україну з кризи. З кризи. Ну, підпис міський голова Зарубін, проект Боярка. Два екземпляри, один здаю, один собі.
Шановні боярчани і депутати в тому числі, громада обрала на виборах і мера, ну, міського голову, і депутатів як представників громади. Я вам прямо, я Яровий, депутат п'яти скликань по мажоритарці, а не по список, списках, який закон, він страшно недолугий, це самий страшний закон про вибори місцевих рад всіх двадцяти чотирьох років незалежності, але його треба виконувати, тут нічого не зробиш. Шановні, сьогодні я вам говорю як колишній депутат, сьогодні депутати і мер екзамену перед громадою не витримали, за виключенням кількох, ну чоловік там п'ять-сім, я без прізвищ, без фракцій тих, які мають свою особисту позицію, яка аргументована, яка демократична і так далі. Всі інші – це наслідок цього закону. Чому? Тому що партій в нас немає класичних, зверху донизу. Що є, те є. Але, шановні, вас наняли роботу, вас обрали виборці, громада, а не партії. Да, через партії вас тестували такий закон. Але, шановні, служіть не партіям, служіть людям, які сьогодні встали і вийшли з зали. Знак протесту після того, як не тільки по виконкому. Шановні, все-таки давайте працювати на громаду, бо громада швидко поставить всіх на місце. Я не говорю, що я вам там загрожую і нічого. Громада буде організовуватися. Сьогодні громадськість, громадськість різних знак, була представлена вдвічі більшою кількістю людей, ніж кількість депутатів. І громада, більшість із тих незадоволені е, недемократичністю. Сьогодні недемократично деякі питання розглядалися. І неправильно. І це я вам говорю не просто як дядя вийшов десь з лісу і нічого не розуміє. Але, шановні, ще раз вас закликаю. Якщо ви не будете працювати на громади, а на партії, чи на бізнес, чи на ще на когось, чи корпоративні, чи особисті інтереси. Зараз не той час, особливо остання революція, і те, що зараз лється кров, іде війна, ми її не відчуваємо. Це тільки хто там побув, а тут і серед депутатів є такі.
Тому оця сама головна і корупція, і все останнє, тому що і ті золоті клени, вони вже сьогодні проглядаються у цих сорока тисяч братам Борисенкам за годину виступу. Я вчора говорив на погоджувальній раді. Протягивай ножки по одежці. сорок тисяч за годину? Запросто, а люди то про це не знають. Люди про це будуть знати. Будуть. І останнє.
Дякую.
І останнє, шановні.
Громада надасть своє слово.
Я, я зараз закінчу. Все, пів секунди. І останнє. Е, учора була погоджувальна рада. Я, наприклад, вважаю, як колишній депутат, що право на погоджувальну раду і право голосу вирішального мають мати не тільки голови фракцій, а голови комісій, тому що комісії по напрямках працюють. А тут, виходить, фракції, партії вирішують все, а народ і все останнє. То якраз голови комісії мають більше і моральне, і юридичне право мати право вирішального голосу. Тому думайте перед тим, як йти на сесію і голосувати за різні питання. А громадськість буде контролювати.
Я не можу бути задоволеним проходом цієї сесії. Ну, рішення так, всі, які ми винесли, ми прийняли, але так як деякі представники, ну, депутатських фракцій поводили себе на цій сесії, ну, я вважаю, що це неповага до новообраної людини, коли всі попередні проблеми зараз намагаються скинути на, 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 ну, на нову людину.
Ну, сьогодні мер торічний так гарно сказав.
Ось і все.
Шановна громада, шановний Олександр Олександрович, я так почув багато звинувачень там стосовно міського голови, але я думав, що якщо прийде міський голова з новою командою, не буде робити помилок попередньої влади. Я бачу, що я бачу, що Олександр Олександрович, нічого не змінилося в підході до формування бюджету.
Звичайно.
От, так само міський голова тисне на депутатів, давайте голосувати. Я пропоную, треба прозоро приймати бюджет.
Я ні на кого не тисну.
Якщо ми підходи міняємо, давайте проглянемо.
Тарас Григорович! Тарас, шан... шановний Тарас Григорович.
Я, я не завершу. Я думав, що ми будемо працювати по-новому, а ви направляєте кошти на ті всі напрямки, на які я пропонував.
Так.
Дякую.
Та, та, Тарас Григорович, якщо з приводу ти, тиснення на когось, ви ж бачили, як формувалися робочі групи з кожних питань. У нас такої демократії, як зараз, не було ніколи. І тому зараз так важко і працювати, тому що ми ні з ким не домовляємось, ми ні з ким не, е, ну, не робимо зговорів якісь, не ділимо щось, як робила це попередня влада. Тому і все. Тому так важко і працювати.
Самопризнання.
Саме, як, як кажуть, на вору і шапка горить. Він перший, хто пригнув і почав розповідати, що нічого не змінюється, тому що він е, е, саме боїться тих змін, які ми несемо.
В курсі.
Ось і все.
Добре, дякую.
Дякую.